Усім привіт, любі друзі! І ми далі продовжуємо говорити про наш проект Aleo і наша сьогоднішня тема Aleo посилює безпеку для запуску основної мережі, комплексний аналіз, вступ, прихильність Aleo до безпеки. Оскільки Aleo наближається до довгоочікуваного запуску основної мережі, забезпечення безпеки та цілісності його кодової бази стає першорядним. Упереджуючи, Aleo залучив три поважні дослідницькі фірми з питань безпеки Trail of Bits, N C C Group і Z K Security для проведення ретельного аудиту основних компаній. SnarkOS і SnarkVM. У цій статті детально розглядаються висновки цих перевірок, рішення, реалізовані командою Aleo, і всеосяжне значення цих заходів безпеки для прокладання шляху до успішного запуску основної мережі. Перше. Процес аудиту, ретельний аналіз. Аудит Trail of Bits. Компанія Trail of Bits відома своїм досвідом у тестуванні програмного забезпечення та безпеці блокчейну. Ретельно перевірила SnarkOS і SnarkVM Aleo. Їхня комплексна оцінка тривала понад вісімнадцять тижнів і була зосереджена на таких критичних аспектах, як реалізація BlueShark B F T, зв'язок між вузлами та стійкість до атак типу відмова обслуговування. Аудит Z K Security. Z K Security, що спеціалізується на перевірках систем із нульовим знанням, оцінила синтезатор Aleo та механізми консенсусу. Їхній аудит охоплював ретельний аналіз кодової бази, документації та специфікації протоколу для виявлення потенційних ризиків безпеки. Другий висновок аудиту – усунення вразливостей. Висновки Trail of Bits. Trail of Bits виявив кілька вразливостей, зокрема розбіжності, перевірки даних, помилки в реалізації та проблеми середньої ступені тяжкості, пов'язані з діями GitHub. Aleo негайно впорався із цим висновками, вирішивши тридцять одну проблему, що підвищить безпеку мережі. Висновки Z K Security. Перевірка Z K Security виявила ретельну документацію та високоякісний код у синтезаторі Aleo та механізми консенсусу. Незважаючи на мінімальні висновки, Aleo оперативно усунув сім виявлених проблем для подальшого підвищення безпеки мережі. Третє. Забезпечення шляху до мережі Mainnet – постійне зобов'язання Aleo. Залучення спільноти Ethos Aleo щодо відкритого коду сприяє прозорості та співпраці всередині спільноти, залучаючи авторитетних аудиторів і ділячись результатами аудиту. Aleo демонструє свою непохитну відданість безпеці та мережі. Ми переходимо до висновку. Готовий до запуску мережі Mainnet. Поки Aleo готується представити свою основну мережу, завершення перевірок безпеки знаменує собою важливу віху на шляху до створення безпечної та надійної екосистеми блокчейну. Активно виявляючи та усуваючи вразливості, Aleo підтверджує свою прихильність до захисту конфіденційності ем, активів користувачів і даних. Завдяки стійкості кодовій базі та пильній спільноті Aleo готовий реалізувати ландшафт децентралізованих програм, підштовхуючи основу для успішного запуску основної мережі і не тільки. І на цьому все.